Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, доєднується до нашого ефіру. Вітання, доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Ну, певно, почнемо з оперативної ситуації. Це таке ніби стандартне запитання, але, як мені видається, найважливіше щодо вашої діяльності, щодо вашого напрямку. Будь ласка.
Ворог продовжує все ж таки контратакувати нас на напрямках. Це дуже такий для нього важливий на сьогодні напрямок – це південний напрямок. Деякий час тому ми могли спостерігати такі більш-менш дві крупні контратаки, коли він задіяв навіть танки, бронемашини, автомобілі і десь більше роти свого особового складу. Взагалі-то він працює малими групками, постійно намагається стримувати нас, однак ми все ж таки просуваємось. Зараз на південному фланзі ми його вже притискаємо аж за залізницею, яка там є. На північному фланзі тривають такі у нас оборонні активні дії. Ну і ворог, звичайно, перебуває під нашим артилерійським контролем у самому Бахмуті, там, де у нього зараз є підрозділи територіальних військ.
Пане Олеже, а як багато ще нам треба пройти, аби ми змогли затиснути ворога в котел?
Взагалі-то не так же і багато і залишається. Як казала Анна Маляр, ми все ж таки звільняємо нашу територію на сьогодні, це 43 квадратних кілометра на Бахмутському напрямку. Однак він дійсно дуже щільно і сильно окопався, зробив такі опорні свої пункти. І також в даному випадку нам, звичайно, заважає це мінне загороджування. Що-що, але міни він використовує дуже і дуже щільно. Ми маємо суцільні заміновані ділянки, також він мінує розтяжки там, де думає, що ми будемо, можливо, просуватися, здійснює також і дистанційне мінування. Ну і, звичайно, у нього вже не вистачає ствольної артилерії, він тут вимушений задіювати і свою авіацію. Були випадки, коли навіть на такій невеличкій відстані до лінії розмежування він задіював свої вертолети, і зато цього один у нього К-52 в цьому місяці був знищений.
Яка ситуація в динаміці, якщо ми подивимось на бахмутський напрямок і, власне, на певну поведінку росіян, військову поведінку на цьому напрямку?
Ну, якщо подивитись динаміку, то у росіян не вистачає таких свіжих вже сил. Все ж таки ті підрозділи, які тут задіяні, як от 57-ма, 72-га, у них вже задіяні аж з травня місяця. Тобто ці підрозділи мають значні втрати, вони вже втомлені. Поступово він сюди накидував резерви, це десантно-штурмові бригади, просто повітряно-штурмові, як та же 83-я, яка десь з червня місяця вже тут присутня. Тут присутні 68-ма, 80-ї бригади, тобто вони вже дещо зменшені в кількості, у них вже не та боєздатність. Однак він все одно намагається нас контратакувати, намагається нас зупинити. У нас є висоти, які ще ми маємо зайняти. Якщо ми візьмемо це за висоти, це як на Андріївському напрямку біля Андріївки, ми під вогневий контроль беремо трасу 0513, там десь 4 кілометри має бути. Якщо ми беремо висоти там, де Кліщіївка, вже такі останні висоти панівні, ми ще більше беремо під вогневий контроль сам Бахмут і дотягуємося до його такої більш-менш безпечної траси логістики, це Попасна-Бахмут.
Пане Олеже, а як змінюється характер ворожих артилерійських обстрілів? Чи відчувається, що у ворога, можливо, бракує боєприпасів завдяки успішній нашій контрбатарейній боротьбі?
Боєприпасів у нього не бракує, але у нього вже починає бракувати безпосередньо самих артилерійських установок. Цей місяць у нас не став виключенням, починаючи з травня. На сьогодні ми вже маємо близько 700 у нього знищених артилерійських стволів. Це ми зменшуємо взагалі, ну це по всьому фронту, не тільки по Бахмуту, ми зменшуємо його вогневий потенціал. І якщо раніше він мав перевагу у кількості, то на сьогодні ми переходимо вже на паритет між цим. Також ми маємо значну кількість у нього знищених і РСЗВ, це більш дальнобійна така артилерійська система. І за того, що не вистачає ствольної, він її підтягує до лінії розмежування, ми її знищуємо. І він постійно на цьому напрямку Бахмутському мав, із-за того, що у нього була проблема, вже ставала з артилерії, він почав задіювати це як 68-й, так і 80-й танкові полки. Тобто ми можемо сказати, що вогнева така міць у нього все ж таки зменшується в кількісному і якісному теж якості.
Якщо подивитися на мотивацію росіян, чи змінюється вона, чи відрізняється те, що ви бачите, те, з чим ви стикаєтесь із ситуацією, коли на Бахмутському напрямку були вагнерівці, зокрема?
Ну, щодо мотивації, у них вона вже давно не ближче. У тих, хто мобілізується, ще може бути мотивація до того, як вони вступлять в бої з силами оборони України. А коли вже починають розуміти, куди вони потрапили, то мотивація у них швидко дуже падає. До того ж, вони бачать і відношення свого командування безпосередньо до особового складу, до людей. Щодо забезпечення це продовольствием, також вони бачать, що вони не жаліють їх. І можна сказати, що морально-психологічний стан у них все більше погіршується. Так, є такі люди, які у них заточені на війну, які їм це в кайф, в драйв, ось вони тут ловлять, ті ж самі злочинці-вбивці, які задіяні в підрозділах «Шторм Z». Це їхнє, але взагалі в більшості, набагато в більшості, вони втрачають будь-яку свою мотивацію і нарешті до їх таких невеличких мізків доходить, що вони не там, де потрібні.
Пане Олеже, а як оця втрата мотивації позначається на злагодженості цієї орди, що нам протистоїть?
Вони тоді вже не так шворно, моторно воюють, вже нема у них такого сміливості, вони можуть уже не дуже хочуть йти в контратаки, не дуже хочуть ризикувати своїм безпосередньо життям, намагаються відсидитися в своїх бліндажах, які вони окопали. Вони там на декілька метрів просто закопуються, як ті черв'яки, тому що постійно перебувають під нашим вогневим ураженням. І у них до того ж уже все більше ми можемо спостерігати такий настрій – це втекти, це дезертувати. Коли ми починаємо контратакувати, це призводить до того, що вони не дуже хочуть, буває, тримати оборону і шукають можливість де здатися в плін. Є такі, які просто здаються в полон для того, щоб вижити. Коли є між боями паузи, деякі просто намагаються залишити зброю або зі зброями повернутися до Росії, до мирної території Росії, перейти російський кордон. Тобто немає у них такої необхідного настрою для того, щоб якісно вести бій.
Ну і це добра інформація, без жодних заперечень, я думаю. Дякуємо вам за те, що описали оперативну обстановку, за спілкування в такій ранній порі. Нагадаю, Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, з нами на зв'язку.